Що ми продовжили нашу Знаєте, зараз я не думаю, що мені сенс багато що сказати, я думаю, що кожен хто мистецтві в душі розуміє, що головне.
Идем.
Я хотів би вам просто всім подякувати за те, що ми тут зараз є, за те, що ми з вами разом стоїмо під дощем.
Доброї ночі. А скажіть, будь ласка, я журналіст Магнат, хто дав вказівку перекрити дорогу?
Керівництво наше.
А що стало причиною того? Ви не знаєте?
Керівництво дало команду обмежити рух.
А ви щодня тут знаходитеся? Сьогодні так вперше, так? Я зрозуміла, дякую. Пішли далі. Шановні глядачі, як ми бачимо, всі дороги, які ведуть до Майдану, зараз перекриті. Працівники служб таксі говорять про те, що до Майдану проїхати практично неможливо. Тобто, якщо хтось хоче із вас до нас приєднатися, будь ласка, метро або є, можливо, маршрутки, а далі вже якось так, як ми, пішки. Власними ногами.
Може, виключити.